Е, Стоїть ваш автомобіль Seat нуль один тридцять шість, другий взвод. Е, Стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Я зробив зауваження, попросив включити маячки. Не хотів включати. Зараз, е, коли я до вас телефоную, то він їх включив все-таки. Але мені не сподобалася інша ситуація. Інспектора ДАІ стоять е, і не запобігають правопорушенням. Тобто невідомі люди розмістили невідомий предмет посередині проїжджої частини на виїзді з прилеглої території, а інспектора е, ніяк не реагують на цю желізну браму і не хочуть її, цей недолік забирати і встановити винуватих осіб.
Желізна брама якась.
Я би хотів, щоб ви викликали або відповідального, або зобов'язали інспекторів. Тут якийсь забор металевий стоїть, який перегороджує заїзд на прилеглу територію. Так, так. Але згідно нов- нової редакції правил дорожнього руху, пункт п'ятнадцять п'ять, е, п'ятнадцять, не пам'ятаю, який пункт точно, е, заборонено розміщати будь-які предмети, які перешкоджають заїзду, виїзду або паркуванню транспортних засобів. Е, цей предмет перекриває пів е, проїжджої частини на прилеглу територію, де розміщена парковка. М, Тут є заїзд з двох сторін. Так. Ну, він перегороджує половину проїжджої частини. І плюс в десяти метрах звідси стоять три конуса на проїжджій частині, які мішають руху транспортних засобів. Так, по проспекту Свободи. Так, виставлені конуса на проспекті Свободи. Працівники ДАІ не хочуть реагувати ні на заборчик, ні на ті конуса, які виставлені на проїжджій частині. Ну, я не знаю, яку вони, який вони участок е, взяли в оренду, але правила дорожнього руху говорять, що на проїжджій частині заборонено розміщати будь-які предмети. Як можна вулицю зробити приватну власність, чи як можна взяти в приватну власність дорогу?
Дорогу, дорогу взяти в приватну власність.
Це не дає їм права порушувати правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху, вони є для всіх. Давайте скеруйте сюди, будь ласка, відповідального, я на місці дочекаюся, щоб прибрати ці конуси і прибрати цей заборчик з проїжджої частини. Угу. Чекаємо. Дякую. Я зараз зафіксую, як машини виїжджають через інспекторів задом. По міліметру.
Давай.
Я би колони зупинив, тому що будуть дві години.
Так.
День.
Добрий день. Я вас все викликаю, викликаю.
Таня.
Ну, коротко, зробив інспекторам зауваження, не хотіли маячок включати. Прийшло дзвонити на чергову частину, включили маячок. Але вже раз я дзвонив на чергову частину, то...
Справа в тому, що тут, стань, тут просто заходи проходять церква, знаєш, люди йдуть до цього, до ну, оперного театру і потім до Матінки Божої.
Я знаю, я знаю. Я знаю, я це все розібрався. Але просто говорю декілька зауважень. Перший забор стоїть на, на проїжджій частині п'ятнадцять
Я бачу. Ми спеціально, спеціально, спеціально був виставлений, щоб ніхто не заїхав для колони.
п'ятнадцять. Е, друге зауваження – конуси.
Ми зараз то позабираємо, хай тільки.
Правила дорожнього руху такого не написано, що спеціально виставляється під час заходів.
Ну та ясно, але Ярослав, зараз любий, розумієте.
Е, далі. Я вам скажу, цей автомобіль, цей Мерседес і оця от е, дев'ятка темного кольору, тут появилися в присутності інспекторів ДАІ.
Ті-ті.
І їм тут стояти не можна, вони блокують проїзд. Прохід людям.
Заберіть, заберіть, будьте добрі ту бару, сюди люди йдуть. Забирай машину.
Інспектора стоять, штани протирають, мопедиста за керування без е, посвідчення водія оформляють. А то, що автомобілі паркуються в них на очах з порушенням, бездіяльність називається. Тобто ніяких дій вони не приймають. Конус попросив забрати, забрати цю річ, яка стоїть і перегороджує рух. Вони відмовляються, кажуть, що вони цю робити не будуть.
Але будь ласка, подивіться, ви ж
Нащо ми плат...
Що таке машина?
діти маєте, та подивіться в інтернет, ну подивіться в інтернет там. От головне інтернет, вам не треба того, ви подивіться інтернет, ви тоді зрозумієте. І будете знали.
Добре, дякую.
Нащо нам милиция, яка займається бездіяльністю, і чому ми оплачуємо її зарплату? Ну от коротко. Постояли буквально п'ять-десять хвилин біля них, а скільки порушень вже знайшли. От таксист, жінка,
Ярослав, та виявили одне порушення, ну не, не можуть, не мають десять рук.
але другий інспектор стоїть, нічого не робить. От жінка приїхала на цьому мерседесі на таксі. Чому не зробити хоча б зауваження, що вона забрала машину? От збоку стоїть мужчина на дев'ятці на бордюрі. Тут ж проходу немає, реально. А вони говорять, що вони на заходах. Ця Нива, її тут не було, коли я прийшов. Вона припаркувалася в присутності інспекторів. На бордюрі на виїзді з прилеглої території. Бездіяльність правоохоронних органів.
Ми забирає автомобіль, як то кажуть, люди, люди не мають пройти. Я не казав? Не тільки, от дев'ятка стоїть.
Розумієте?
Ну все, достатньо.